Випити каву в котячій компанії відтепер можна в Ужгороді. Нещодавно тут запрацювала перша кав'ярня «ЗвірьОк» з милими пухнастиками. Власниця кав'ярні Людмила Гук розповідає, ідея не її, але вона давно мріяла відкрити щось незвичне для Ужгорода.
Ідея не моя, тобто я її запозичила. У нас вже є в Україні котокав'ярні і за кордоном вони є. Цю ідею, якщо чесно, я вже дуже давно виношую в голові, так як вже більше чотирьох років я займаюся притулком, і у мене постійно стоїть питання, де отримувати кошти для утримання притулку. Це перш, перше таке проблематичне питання, а друге – це тварини залишаються дуже довго у притулку. Тобто потрібно якось спонукати людей більше все-таки, щоб їх забирали в родини.
У котів окреме приміщення. Потрапити туди можна за донат п'ятдесят гривень. Збірні гроші витрачають на утримання тварин у кав'ярні і в притулку. У котокав'ярні живуть десять котів і чотири кішки. Усі тварини стерилізовані та мають необхідні вакцини.
Це не просто взяти, знаєте, принести котика з притулку сюди, або взагалі дехто питає там з вулиці, чи можна принести котика в кав'ярню. Ні, <laughs> не можна, тому що це процес, котик має бути чіпований, вакцинований, ми тестуємо котиків на токсоплазмоз. Це все займає там певний час і потребує фінансів певних.
Другий поверх, де мешкають пухнасті, максимально адаптований для їхнього комфорту. Тут є лазалки і тунелі, хатинки для котів, різноманітні лежаки та гамачки. А ще широкі підвіконня, лежачки, на яких тварини можуть спостерігати за тим, що відбувається на вулиці. В окремій кімнатці кілька закритих лотків вбиралень, і при цьому жодного специфічного запаху ви тут не відчуєте.
Метою саме моєї кав'ярні закликати людей брати котиків з притулків, брати дорослих котиків, тому що більшість людей все-таки, якщо і планує взяти домашнього улюбленця як котика, хочуть маленьке кошеня, а зазвичай для котиків, які дорослі вже, вони так і лишаються практично не завжди на притулку, і дуже малий відсоток все-таки потрапляє в родини. І ну, це, це, мабуть, є основною метою. А другою метою є все-таки створення такого місця для любителів котиків.
За словами Людмили, в кав'ярні діють обмеження для відвідувачів. Діти до дванадцяти років можуть перебувати у кідзоні лише з дорослими, адже тварини не люблять різких рухів і зайвого шуму.
Я намагаюся з метою кав'ярні фінансувати притулок. І цих п'ятдесят гривень це є все-таки навіть не то, що оплата за вступ, це як донат для того притулку.
Котики все-таки відчувають велике навантаження психічне у зв'язку з від, ну, відвідуваністю, особливо на вихідних. Ну, для них це стрес. Я намагаюся якби все-таки їм якось компенсувати смаколиками якимись, чимось все-таки хорошим потім. І це все з цих коштів.
Заходьте в ЗвірьОк в Ужгороді і не втрачайте можливості в незвичній компанії випити каву та посмакувати тістечками. Крім того, за можливості ставайте власниками пухнастих друзів, які чекають вас у притулках і шукають затишку та тепла.